Доброго дня, шановні друзі голубоводи, після вчорашнього мого ролика невеликого виникло багато питань <сум> про Нікіфоренковських і ще інших пород щокатих, головатих голубів. Що я хочу сказати? От дивіться. В Україну перших класних голубів безумовно привіз Нікіфоренко. Після цього е, з'явилося ціле поломнічество. Багато хто в основному армянської національності голубоводи поїхали на Кубань, почали шукати цих голубів і візли, хто що міг привезти. Е, значить, дивіться, потім є такий Юрій Шмільов. Це російський е, пісютіль, <хи> скажімо так. Але ось ця книжка повість вістю Голуб'ятниках досить таки цікава. Почитати приємно, хто зможе дістати. Колись він навіть приїжджав у Київ на пташиний ринок, торгував цими книжками. Е, значить, ну, везли, е, хто що міг дістати, що кате, все везло сюди в Україну. Потім, значить, шмільов захотів показати і роз'яснити, що ж таке, що Каті голуби. І він написав статтю. Ось вона перед вами. На жаль, вона російською, тому я прочитаю вам тільки видіршки з цієї статті. І попробую пояснити. Ось ви бачите фото, яке він дає, це щукатенькі голуби. Совершенно я не бачу нічого екстер'єрного в них. Вони без лохмочок, без щубів, ну, практично мають екстер'єр не дуже гарного бакінця білого. І це дійсно. В Баку, в Азербайджані, інколи з'являлись голуби від білих бакінців. З чорними щічками. Ну, Якщо в них були чорні щічки, а чорні очі, то е, знаєте, їх е, назвали карагіози. Тобто, в перекладі це чорне око. Ну, Це не, не можна їх назвати породою. Це просто така лінія, яка виникла просто від білих бакінців. Ну, е, Є версія, що вони літали краще, ніж білі бакінці. Це карадьозе це чисто азербайджанська порода. Да, ну, її можна. Це лінія. лінія в білій бакінській породі. Ну, багато хто стверджує, що вони літають краще, ніж чисто білі бакінці. Не буду е, про це спорити, тому що я знаю багато, <кій> ну, допустимо, армян, які проживають в Україні, які стверджують, що Голуб із здвоєним пером, з Мартовським, як ми називаємо. Це просто золото. І скільки ти мені не принеси, бакінців із здвоєними перами, я буду купляти всі, тому що із двоєним пером це найкращий матеріал, який буває. Так от тут, дивіться, є така закавика, яку написав Шмільов. Е Значит, это обычные представители, смотрите, что он пишет. Недавно побывавший в Азербайджане член Конституционного суда России Гадис Абдулович Гаджиев, известный любитель бойных пород, рассказал, что в Баку сейчас большая, большим спросом пользуются карагезы. Это обычные представители бакинской линии белой масти. Ну, это то же самое, что я вам рассказал. Характерная их примета темные пятнышки над глазками. А еще отличитель, отличаются тем, что легки на крыло и необычайно выносливы. Они много часов держатся высоко в небе. Эти их особенности оценили любители карагезы, известные в Баку десятки лет. В прошлом году Появились они и в Москве. Утверждают, что получить такую классную птицу, бакинские любители смогли, скрестив своих чисто белых э, с тульскими березовыми чергашами. Это позволило вывести породу, которая сохранила высокие летные качества бакинцев и приобрела, легкость красоту порхающего полета от чергашей. Пока еще не все любители по донсоинству оценили карагезов, но знатоки предрекают им большую популярность. Шмелев фото, фотоавтора. Ну, все. Значит, что хочу рассказать далее. Это еще один разновид. Різновид, це те, що карагьози, вони просто ну, інколи про, про, пробивало від білих бакінців. Ну, щось казалось, що чорнощокі бакінці від білих, які виходили, вони були особливі і довше літали. Але по екстер'єру вони такі ж самі. Ну, Коли Мільйон написав про... Березових чиграшей. Чи а що таке чеграш? Давайте тепер розберемо. Це голуб з окрашеною головою, причому будь-якій масті: жовті, чорні червоні і так далі. Голуб з лохмочками, але без щуби. Цей голуб кружастий, вважається, літає ну, приблизно. Для України, щоб було понятно, як київський світляк. Він не летить, він біжить в сторону. Він уходить за 20 кілометрів додому, потім вертається додому. От взяли цього І знаючи, що в Україні у нас бум на щокатих голубів чи на головатих, вони тільки почали головаті з'являтися в нас. І що на ринку в Києві на ринку. Що катенький голуб стояв не менше, ніж 100 баксів, це факт. Це підтвердження не тільки я вам дам, а багато хто. Ну це було десь 20, може навіть 25 років назад. Якщо такий голуб на базарі з'являвся, то всі чекали, поки прийду я і з перших рук пропонували мені, і я платив великі гроші. Тому що дістати їх ну, дуже важко. Тож Сергій. Привозив Нікіфоренко, цього матеріалу не вистачало на всіх. Але Сергій привозив правильний матеріал, щоб всі знали. Але були шляхи, якими привозили і фальсифікат. А оці от бакінці це і є фальсифікат. Коли росіяни з Краснодарського краю зрозуміли, що можна зробити бізнес, і шлях показав їм шмільов. Паруючи гроша із е, обичним білим бакінцем, вони почали шльопати цих голубів і тисячами, тисячами повторюю, прив... везти в Україну. І в нас їх розмітали, знаєте як, просто на ура. Тому вони ціну велику на той час не ставили в порівнянні з тим, що в нас цінилось. І от він. Є такий Костя, це голубівод з Краснодара. Ми знайомі, так. Да. Ми познайомились навіть в Росії. В Росії на ринку пташиному в нього три вольєра. Він ото, в нього автомобілі оборудовані для перевозки голубів. Він проїде всю Кубань, Краснодарський край, назбирає голубів, везе в Москву, висаджує вольєри. Там у нього найомні люди торгують цими голубами. Таким же чином він привіз і в Україну і попросив, щоб я його пристроїв. І коли в нас в національному центрі була виставка е еколого-натуралістичному центрі, я йому дав можливість біля входу туди аж до верху. хто Ну, мабуть, всі були в цьому місці. І він поставив два ряди цих голубів, і в нього черга стояла. Продавав він тоді по 200 чи по 300 гривень. І люди набрали цих голубів безщубих з окрашеною головою різних кольорів. Набрались це було ні, ні що інше як битий білий бакінець е, з чеграшем. А чи че це спірне питання. А російський він чи український. Можу підняти Петерфі каталог і доказати, що це українська порода, але вона також у Росії була. Ну, це кружастий голуб, як ки київських світляків, можливо, зробили з Черґрашей. Є така версія. Ну, не будемо вникати, у нас друга справа. Коли е декілька тисяч з'явилось в Україні оціх, так званих от щокатих, головатеньких різних кольорів, люди почали в цій породі розчаровуватись. те, що привозив Серега, те було бомбезне, красиве, довголітуче, красиво літуче від Валєри Лисенко, від Колі Бармена. А те, що завозили росіяни, щоб зробити бізнес, то було фальсифікатом. А люди ж не розуміли, екстер'єр, там не екстер'єр, ага, го, щокаті голова, понабирали і вийшла мішанка. Получилась величезна мішинка в цій породі, в кого лишились чистокровні чистокровніфоренко, в того залишились голуби. Потім, коли вже був у нас організований клуб, ми прийняли рішення про те, що ми будемо займатися тільки лохмоногими і чубатими, чому? Щоб до нас не пролазив оцей фальсифікат без чуби. Розумієте? От вам така версія про карагьози, це бакінські голуби, тут спору немає, які просто прокидували білі бакінці. Їх дуже любили, і це порода більш-менш класна, як бакінці, але вони довго літучі. І ті, що з подачі шмільова за цієї статті нашльопали росіяни для того, щоб зробити бізнес на українцях, це зовсім. Не, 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 не те, що ми те. Ну, їх тисячі в Україні завезено. Раз він завіз в Ненц, другий раз він подзвонив, була виставка в Сімферополі, Я був, він каже, я трьома машинами їду, знайдете місце. Я спитав Алімара Аліїча в Сімферополі, знайдете місце? Найдемо, хай їде. Він приїхав і там декілька тисяч продав. Представляєте, скільки оцього фальсифікату попало в Україну. Так що головати голубів є три різновиди. Один правильний від Сергія Нікіфоренка, і два різновиди це таке. Ілі бакінці, в кращому випадку, ілі ліпомість Чергаша з бакінцем. Це взагалі голуби, які блукають. Ви їх погнали, вони пішли блукати десь по закаулках, 20 кілометрів від дому поблукали годинку, прийшли, спікірували. Гравних, якщо є, то в ленту. Оце такі помісні голуби. І багато хто розчарувався, перестав їх тримати. От все, що вам хотів доповісти. Дякую за увагу. На сьогодні все.